Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Шо ви, Аладдіни? Пристібніться до ваших літаючих килимів, бо зараз буде гайд на джинів. На моїй пам'яті досить багато людей, які так і не наважились спробувати більш сучасні версії гри через те, що тут нові раси, джини, данжі і, напевно, здалеку воно виглядає чимось складним. Цей гайд я розіб'ю на дві частини, щоб нікого випадково не задушити. Першу частину я присвячую базовим аспектам, а друга вже буде про тонкості та фішки. Так що поїхали. Якщо по-простому, то джин — це просто ще один слот під скіли. Тобто механік, як у друїда, типу тримати агр або загинути, в них немає. За допомогою нього можна наносити дамаг, бафити себе, дебафити ворогів, але в таргет він ніяк не береться. В кожному великому місті є дослідник п'яти стихій. Цей НІП відповідає за всі послуги, які стосуються джинів, типу прокачка вмінь на джина, спорядження для нього або послуги ребілду. Але поки що нас просто цікавить його перший квест, котрий можна взяти хоч на першому левелі і отримати рандомного джина. Ось я новачок, в мене є джин. І що мене цікавить в першу чергу? Які скіли йому потрібні, як його прокачувати і як за ним доглядати, напевно. Нагадую, що в цьому відосі я хочу максимально спростити інфу, тому я буду показувати вже всіма протоптані стежки замість сухої теорії, щоб новачкам було зрозуміло, що джини це не складно. Перед тим, як взяти квест, ви можете відкрити меню Ніпа, зайти в створення спорядження і побачити, що джинів буває всього чотири види. Вони відрізняються своєю уродженою унікальною абілкою, стартовими статами, кольором та назвою. Добре, якщо вам випав білий або жовтий джин. Мені вони подобаються саме своїми абілками. Жовтий джин має так звану тянучку, тобто цим скілом можна тягнути мобів та босів, не загрюючи товпу, як друїд. А білий має прискорення польоту в два рази на короткий час. Можна юзнути прискорений політ плюс абілку джина і летіти в чотири рази швидше від звичайної швидкості. Це і в ПВП дуже корисно, і в повсякденному житті. Зелені та рожеві джини більш специфічні, проте, якщо вам випав один з них, то нічого страшного. Перший час абсолютно неважливо, з яким джином бігати, а пізніше можна зробити якого хочеш за три міража у цього ж ніпа. Ого, а тут не рандомний, тут можна вибрати. Оце кайф, беру тоді жовтого. Вставляю джина в його слот та відкриваю його меню, класнувши правою кнопкою миші по портрету. Ми бачимо його загальні показники, розділ зі статами, розділ зі спорядженням та шкалу досвіду. Це показники, які відображаються біля портрету. Перша шкала – це його мана, яка регенерується, а друга – це його заряд. На те, щоб використати будь-який скіл, потрібне і те, і інше, але якщо немає заряду, то навіть маючи ману, ви не зможете нічого заюзати.
Джина потрібно годувати тими ж ітемами, що і політ. Стати тут трохи специфічні. Головне, що треба знати, це те, що витривалість збільшує пул мани, а інтелект – швидкість її відновлення. Про силу та спритність розкажу, коли дійдемо до вмінь джина. Про спорядження буду розказувати в наступному відосі, бо це, по суті, фінальна стадія прокачки джина, і треба бути впевненим, що ви його вже міняти не будете, так як знімати спорядження з нього просто так не можна. Їдемо далі. Перше, що ви робите, це вдягаєте джина як можна раніше і можете не думати про нього хоч до шістдесятого рівня. Він отримує десять відсотків від отриманого вами досвіду з квестів та мобів. Кожні п'ять рівнів він отримує очки стихій, які потрібні для вивчення скілів. Тут, як можна побачити, досить багато їх, але юзабельних з них меншість. В цьому відосі я розповім про найпоширеніші, а в наступному вже про корисні другорядні. Ну і почнемо зі слова істини. Цей скіл вчить буквально кожний клас у грі. Це максимальне прискорення руху на короткий час. Дивимось в дереві, що він від нас хоче, а він хоче по два поінта в дерево, метал та землю. Заходимо в стихії, наводимось на них, читаємо who is who і качаємо. Тепер йдемо до дослідника, обираємо вивчення вмінь та шукаємо наш скіл. Поки шукаємо слово істини, можемо побачити, що для прокачки доступні і інші скіли. Це тому, що в них співпадають вимоги до стихій, які ми тільки що вкачали. Якщо випадково вкачали якийсь непотріб, то його можна прибрати в розділі видалення вмінь. Тут, до речі, одразу рекомендую видалити скіли зеленого та рожевого джину, вони вам не знадобляться. Знайшли слово істини, читаємо, що тут є. Тут є витрати енергії, тобто мани, витрати фізичної сили, тобто заряд, ну і саме прискорення. Читаємо, що дає перший рівень, качаємо його і порівнюємо з другим. Бачимо, що витрати мани та заряду не міняються, лише прокачується швидкість. На це треба звертати увагу, бо якщо у вас не прокачана витривалість на джині, то вам може не вистачити мани на деякі вміння, тому читайте уважно. В наступному відосі я розкажу про деякі скіли, які, наприклад, взагалі не треба качати вище першого рівня. Також бачимо в самому низу, що за кожні сто спритності пролонгує ефект прискорення на одну секунду. Саме в цьому кейсі це нікого не цікавить, проте це той момент, коли ми повертаємось до спритності і сили в статах. Давайте для кращого прикладу вивчимо ще пару популярних скілів, щоб краще розуміти принцип сили та спритності. Ось є отрута. Її теж можна записати в стартер-пак скілів на будь-якого джина. На одну ціль вішає дебаф, котрий збільшує шкоду по цілі, як у Вара. До речі, драки Вара і отрута стакаються один з одним, тому шкоди можна внести ще більше. Бачимо, що він потребує чотири дерева. Два дерева ми вже прокачали, тепер ще два докинем і вивчимо скіл у Ніпа. Читаємо. Отрута збільшує на двадцять відсотків дамаг по цілі на півтори секунди.
З прокачкою збільшуються витрати заряду та тривалість дебафу. І тут вже бачимо бонусну властивість, що за кожні десять спритності ми отримаємо ще одну секунду дебафу. Давайте ще один класний приклад – це бруд. А є дебаф на фіздеф. Магам він не потрібен, але на фізовиках це must have. Що тут? Одна вода і одна земля. Земля вже є, качаємо воду і шукаємо скіл. Тут вже бачимо, що з левелом росте і кількість затраченої мани, окрім заряду. Також прокачуються відсотки на фіздебаф та сповільнення. І тут знизу бачимо, що від сили ще можна забустити ці показники. Тепер, коли ми розуміємо принципи статів і як вони впливають на гру, ми можемо поділити джинів на int-con, тобто коли багато мани і швидка регенерація, та силових і спритних. Але силу та спритність в одному джині качати не потрібно, бо це неефективно. В прокачці статів є підводний камінь, що після перших сорока витрачених поінтів в якийсь стат він починає просити два поінта за один стат. Це не стосується начальних статів, тобто вважаємо їх за нуль. І ось ця механіка не дозволить ефективно розкидати стати так, щоб комбінувати скіли, які залежні і від сили, і від спритності. Треба обирати певні білди. В другій частині я покажу і розкажу більш детально про те, які скіли краще качати на фізовиках та інтовиках. Коли я стартую, то я завжди роблю собі інткон джина, просто щоб частіше користуватися абілками. Тобто я обмежую себе від бустів за рахунок спритності та сили, в зв'язку з чим скіли слабкіші, ніж могли б бути, але я можу частіше їх використовувати. Перед тим, як розповісти про більш сильні скіли, типу всяких імунок, я навчу вас качати джина, бо на ту ж імунку треба по чотири поінта в три різні стихії. Це джин повинен бути мінімум п'ятдесят п'ятого рівня і без слова істини, бо поінтів на дерево вже не вистачить. Відкриваємо панель джина та натискаємо на досвід. Бачимо багато кнопок, але нам, нубам, це все не потрібно. Ми обираємо використовувати дух персонажа для прокачки і качаємо йому левел. Також є прокачка за досвід персонажа або камні, але цим можна не займатись, про користь цих прокачок розповім в наступній частині. Ще треба знати, що кожен десятий левел джин отримує очки удачі. Вони ось тут відображаються, і від їх кількості залежить, скільки взагалі статів буде у джина, а також максимальна кількість скілів. По стандарту в джина чотири скіла, щоб стало більше, ось табличка з вимогами до очок удачі. В цих очках і полягає весь гемблінг стосовно джинів. Треба багато духу та міражів, щоб їх качати і намагатися вибити собі якомога більше очок удачі. Проте на початку я рекомендую відкласти це діло в довгий ящик. Якщо, наприклад, мені на вісімдесятому левелі вистачає очок на п'ятий скіл, то я задоволений, тому що для фарму багато не потрібно. Супер крутий джин більше потрібен в ПВП, ніж в ПВЕ.
Зараз покажу декілька вмінь, які знадобляться вам всюди. Почну з тих, що вже знаємо. Слово істини. Універсальне прискорення для всіх класів, особливо must-have для інтовиків без власних прискорень. Отрута. Універсальний дебаф для фіз і маг класів, що прискорить вбивство кого завгодно. Бруд. A O E дебаф на фіздеф, проте це не значить, що він поганий в одну ціль. Самий класичний коктейль дебафів – це фіз-дебаф танка, дракони, бруд і отрута одночасно. Лють. Піднімає показник атаки за рахунок показника захисту, на деякий час зробить з вас берсерка. Ось якраз коли бачите коктейль дебафів, можна протиснути лють під чі і внести мільярд демеджу. Але шанс зірвати стає в декілька разів більший, тому використовуйте тільки якщо бачите, що танк постійно агрить боса. Рятівна буря. Підвищує аспід та зменшує по вам damage. Частіше юзають для зменшення дамагу по собі, коли зривають на себе босів або чіпляють купу мобів. Може виграти вам час, доки з вас не переагрять. Чиста сфера. Імунка, яку можна юзати в стані. На критичний випадок, бо витрачає багато мани і довго відкатується. Посилання або ссылка. Дає фіз імун і накладає silence. Дуже корисно в P V E на сікерах та інтовиках. Якщо ви вже запустили умовну карусель на магу чи сікери, то silence вже не зіб'є вам каст. Тобто ви отримуєте досить довгий фізимун, котрого достатньо, щоб дочекатись нового відкату хірки. Спалах енергії. Натисніть, щоб отримати чі. Один з тих самих скілів, які не треба качати більше першого левелу, бо починає жерти непропорційно багато своєму профіту. Впевненість або уверенка. Розсіює всі стани і дебафи, а також дає імунітет до дебафів на короткий час. Від дамагу не врятує, але можна юзати в комбінації зі стан-імункою. Це вже для більш позньої стадії, де у босів є кілька вмінь, котрі вони можуть застакати на вас і не дати шансу вижити. Оцей скіл виступає зброєю останнього шансу. Теж довгий відкат, багато жере мани, але дає ще один шанс. І окремо хочу зазначити скіл «Захисник», який збільшує максимальний запас Х П і дуже сильно збільшує реген Х П на короткий час. Кажу про нього окремо, тому що він добре виглядає на жирних персонажах. Танку взагалі must have, тому що він може його як врятувати, так і навпаки дати йому вищу планку Х П під арму. Ну і туди ж на танках громісткий щит. В нього навіть є обмеження по класу, ніхто окрім танка його не прокачає. Це по суті та сама завіса, тільки менш ефективна, але вона не потребує чи, не потребує касту та її можна юзати в контролі. Коротше, має бути у кожного танка. Ну, в принципі, найголовнішу базову базу я розповів, здається.
Якщо підсумувати мої поради для новачків, то рекомендую взяти білого або жовтого джина, прокачати витривалість до тих пір, поки не почне витрачатись по два поінта за стат, все інше закинути в інтелект, прокачати слово істини, отруту або бруд та щось на захист з вище перерахованого. І з таким букетом комфортно качатись, доки не нафармите купу духу, щоб можна було полудоманити нового джина. В наступному відосі я покажу просунуті фішки з прокачки джинів та про те, як на цьому можна заробляти. Також покажу ще більше корисних скілів та деякі дуже потужні комбінації, які своїм існуванням формують мету один чотири шість. Поки ти дивишся цей відос, то ймовірно в цей час я вже готую наступну частину, тому якщо цікаво, підписуйся на канал. Також залишай коментар, якщо щось було незрозуміло, або якщо є конкретне питання стосовно джинів. Якщо питання досить хайпове, то приділю йому увагу і у відосі. Дуже дякую, якщо додивився до кінця. Бажаю гарного настрою і всього найкращого. Слава Україні!